У Жмеринці відновлюють пошкодження, завдані уламками шахеда, а люди реєструються у програмі для відшкодування збитків. Десятки дронів, автівка та десятки тисяч сухих душів. Чергова партія допомоги військовим від Вінницької громади. Швейцарія розглядає можливість підтримки інфраструктурних проєктів у Вінниці. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день, 27 травня, понеділок. І про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Близько 5-ї години вечора ворог обстріляв Холодногірський район Харкова. Російська армія вдарила КАБом по цивільному підприємству. Є руйнування виробничих приміщень. Щонайменше 11 людей постраждало, одна жінка загинула. Гатив ворог і по Донеччині. Деталі у сюжеті Катерини Соколюк.
Ворог продовжує обстрілювати Україну. Днями на Донеччині російська армія вкотре завдала удару по житловому сектору села Новожелане, що у Покровському районі. Внаслідок обстрілу було поранено жінку. Прибувши на місце, бійці ДСНС виявили її з осколковим пораненням у підвалі житлового будинку. Рятувальники надали постраждалій першу домедичну допомогу та повезли її у лікарню. У Харкові 27 травня оголошено днем жалоби. Тривають роботи з ліквідації наслідків атаки на території гіпермаркету, куди напередодні прилетіли дві авіабомби. На місці загинули 18 людей, ще 48 поранено. П'ятеро досі залишаються безвісти зниклими. Тим часом ДБР розпочало досудове розслідування щодо прориву російських військ на Харківщині 10 травня цього року.
У межах досудового розслідування ДБР комплексно перевіряє рівень забезпечення та укомплектування особовим складом частин ЗСУ, зведення фортифікаційних споруд, взаємодію між військовими підрозділами тощо. Також перевіряються дії керівництва усіх ланок в регіоні в ході наступальних дій противника, до та після них. Досліджуються можливі факти безпідставного залишення бойових позицій підрозділами Збройних сил України.
Пошкоджені будинки, авто та постраждалі мешканці. У Жмеринці продовжуються роботи із розбирання завалів після падіння уламків ворожого дрону.
26 травня було пошкоджено 3 багатоквартирних та 7 приватних будинків, а також 6 автомобілів. З квартир було евакуйовано 40 людей. Станом на зараз газ та світло вже відновлено в двох під'їздах. Для людей обладнано пункти із житлом та їжею. Як повідомляє виконувач обов'язків міського голови Жмеринської міської ради, до вечора всі роботи по ліквідації закінчать та відновлять світло, газ і водопостачання в інших будинках.
За кошти місцевого бюджету буде відновлено під'їзди, вхідні двері під'їзди, вікна і косметичний ремонт. А люди будуть отримати відшкодування по програмі «Є відшкодування» з державного бюджету. Наразі вже 60 власників домоволодінь звернулися. В ЦНАПі вони реєструють ці заяви і подають відповідні документи, і належним чином їх оформляють для отримання виплат.
Десятки дронів, автівка та десятки тисяч сухих душів. Таку партію допомоги Вінницька громада передала українським військовим. Куди доправлять техніку та засоби гігієни цього разу, розкаже Ілля Іскра.
Пікап, 8 розвідувальних мавіків 3Т, 2 тепловізори, FPV-комплекс із 60 дронів «Камікадзе» та 20 тисяч сухих душів. Вінницька громада передала чергову партію допомоги для українських військових. Цього разу техніку та засоби гігієни отримали бійці двох військових частин, що виконують бойові завдання у найгарячіших точках фронту. Вкрай необхідними для ЗСУ залишаються саме дрони.
Використовуємо постійно, багато, робимо так названу карусель. Постійно в небі є коптери, постійно оцінюємо ситуацію, постійно бачимо всі рухи росіян. Ну, з успіхом їх знищуємо і удобряємо нашу українські чорноземи.
У літній період потрібні військовим і сухі душі, оскільки бійці далеко не завжди мають змогу прийняти водні процедури.
Це найбільш така необхідна річ, бо ми розуміємо, що солдатам без того важко на передній лінії, але я ж кажу, завдяки таким душам вони просто можуть просто банально тримати себе в тонусі і в здоровому взагалі русі.
Загалом за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінницька громада надала допомогу вже 36 військовим частинам.
Ми сьогодні передали дві великі передачі, одна менша, друга більша. Ми були в бригаді «Рубіж», яка займається теж нашим захистом на Сході. Якщо говорити за ту бригаду, це четверта допомога. За цю бригаду ми вперше сьогодні комунікуємо з керівництвом і з самою бригадою. Це перший запит, який ми виконуємо.
Передавши цю партію допомоги, вінничани вже взялися за підготовку наступної, аби покрити якомога більше потреб українських військових. Ілля Іскра, новини за день, телеканал «Віта».
Із робочим візитом до Вінниці завітала делегація зі Швейцарії. Під час зустрічі іноземні партнери з міським головою Сергієм Моргуновим обговорили галузі для подальшого співробітництва. Співпраця міста зі Швейцарією розпочалась ще у 2006 році із проєкту «Цюрихські трамваї». Потім продовжилась у сфері енергоефективності та теплопостачання. У інтересах обох сторін продовжувати спільну роботу і надалі. Міський голова наголосив на тому, що у пріоритеті реалізація проєктів, направлених на відновлення та відбудову країни, а також надання якісних послуг для комфорту жителів нашої громади.
Для нас важливо продовжувати модернізацію нашої інфраструктури для того, щоб створювати комфортні умови для проживання. І в цілому наше завдання максимально створювати умови для повернення українців з Європи.
Help you provide services to your citizens, such as quality of life, water, electricity, transport, but also the development of the city, urban development, where we are also supporting you.
Для нас зрозуміло, що наша співпраця буде продовжуватись. В першу чергу це трамваї, це проєкт, який зараз впроваджується, але крім того, я думаю, що також в напрямку енергоефективності.
А з нами у студії новин заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Андрію Михайловичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Днями у Вінниці перебувала делегація Швейцарської конфедерації, і, зокрема, вони відвідали ті об'єкти, до яких були долучені як швейцарські кошти, так і швейцарські фахівці. Зокрема, мова йде і про парк «Хімік», і про вулицю Замостянську, і про низку котелень централізованого опалення. Наскільки давня наша співпраця із Швейцарією і як на неї вплинула війна?
Ну, насправді це йде дійсно дуже далеке минуле, ще 2006 рік, коли міським головою був Володимир Гройсман. Тоді співпраця розпочалася з так званого проекту «Швейцарський трамвай», «Цюрихський трамвай». І сьогодні ви бачите, наскільки ця історія спадковість має і постійно змінюється наш парк трамвайний. Цюриху дякуємо за те, що вони такі активні. У нас також дуже гарно налагоджені стосунки з швейцарським посольством і з їхньою агенцією СЕКО, які допомагають в реалізації інфраструктурних проєктів. І конкретно ви сказали за демонстраційний проєкт, який нам допомагали реалізувати GIZ, це спільний німецько-швейцарський проєкт. І там ми показали, наскільки ми активно можемо реалізовувати спільні проєкти в частині публічного простору. Пам'ятаєте, як ми його зробили? Почали ми ще до активних бойових дій, зробили озеленення, доріжки, відпочинок, спорт, дозвілля, лавка добросусідства. Все це вони побачили на власні очі. Насправді з ними дуже легко працювати, тому що вони допомагають нам впорядкувати наші наміри відповідно до стратегії 3.0, відповідно до концепції інтегрованого розвитку міста до 2030 року.
І якщо говорити про Замостянську, вони теж нам допомагали. Тобто урбаністи, які робили нам дуже багато аналізу і зведення. Власне, Замостянська, Батозька, Привокзальна – це продовження великого проекту, який ми хочемо реалізувати в майбутньому «Вінницька миля». Але щоб у вінничан і гостей міста не складалось враження, що ми, припустимо, такими проектами займаємося, а не проектами оборони, Швейцарія не дає на оборонні проекти або на зброю.
Хоча у цьому контексті варто пригадати гуманітарну місію Швейцарії, яка була відкрита саме у Вінниці на початку війни.
Це був березень 2022 року. Посол Швейцарії приїхав в місто Вінниця для того, щоб сказати, що вони відкриті до комунікації швидкої допомоги. І це найбільша гуманітарна допомога з усіх країн Європейського Союзу і за межами Європейського Союзу.
Сотні тонн гуманітарної допомоги.
Сотні тонн гуманітарки, які були розподілені міським головою Сергієм Моргуновим, і була пропозиція підтримана швейцарцями на три рівних частини. 33% це для вінничан, які мало забезпечені, 33% для внутрішньо переміщених осіб, які в місті Вінниці і Вінницькій області, і 33%, які поїхали для тих, хто на деокупованій території або прифронтовій. І цей проект дуже якісно спрацював. Вони відмічали, що насправді прозорість забезпечена на 100% і в них немає жодних питань до цього.
Андрій Михайлович, в цілому війна розірвала наші міжнародні зв'язки чи навпаки вона їх поглибила?
В деякій мірі так, в деякій мірі ні, тому що ми надбали за цей час і німецькі міста, побратими і партнери, і французькі міста, з якими ми зараз маємо комунікацію. Однак, певною мірою у нас є навіть не охолодження, а, скоріш за все, не сприйняття безпекових умов щодо приїзду до нас. Наприклад, ми не бачили делегації жодного разу з Бат-Яма, з Ізраїля. Ми не бачили жодного разу з Бурси, з Туреччини. Не було жодної делегації у нас з Пітерборо, Велика Британія. У нас не було жодної делегації з нашого міста-побратима в Сполучених Штатах Америки, Бірмінгем.
Однак буквально днями ми побачили надзвичайного і повноважного посла Великої Британії у Вінниці.
Так, дійсно, і це дуже знакова подія для нас, тому що в Великій Британії є великі, великі сподівання на Україну. Якщо говорити про наші з ними відносини, два великих проекти вінничани виграли за підтримки посольства Британії, які стосуються і збереження енергії, і інновацій. Це і Вінницький національний технічний університет, там, де проректор Володимир Грабко веде проект, і також провідна компанія групи НЕС, які забезпечують так звані павербанки і інший тип збереження енергії в часі. Це дуже важливо, коли у нас блекаути, і я переконаний, що такі от інновації дозволять нам в майбутньому ще краще себе почувати. Повертаючись до міжнародної політики, з приводу наших міст надбання, Я переконаний, всі бачили вже не один раз тут візити делегацій великих з міста Карлсрує, це місто побратим, яким воно стало у 2023 році. І я нагадаю, що динамічно відносини такі наші розвивалися, тому що є зацікавленість міських голів міста Вінниці і міста Карлсрує, і горизонтальні зв'язки. Технічний університет з технологічним університетом Карлсрує, медичний, я перепрошую, перша лікарня з їхньою лікарнею. Якщо говорити про урбаністику і транспорт, Вінницька транспортна компанія з їхньою транспортною компанією. І дуже-дуже багато таких поєднаних проєктів, які дозволяють нам думати, що вони вже втілили і що нам потрібно зробити, не повторивши їхні помилки.
Саме сьогодні ви зустрічались із делегацією Словаччини. Про що говорили?
Ми вдячні за це колишньому раднику прем'єр-міністра Володимира Гройсмана Івану Міклошу, який запросив бізнес Словаччини. Вони зацікавлені в тому, щоб розвиватися в різних галузях. Це і системи оповіщення населення про безпекові умови, це і медицина, це і відновлювальна енергетика, це, знову ж таки, павербанки, так звані великі, з можливістю накопичення. І окремо це експорт української аграрної продукції. І сьогодні дуже предметно говорили про це, враховуючи можливості їхнього міста Кошице як логістичного хабу для того, щоб можна було перевалку робити. Тобто вони зараз запланували там велику модернізацію, Європейський Союз їм надав кошти для того, щоб зробити силоса, елеватори для експорту нашої аграрної продукції без можливості, ну, скажімо, залишення його в Словацькій Республіці, щоб не було конфліктів, які в нас, ну, якби є певною мірою з іншими нашими сусідами.
За браком часу дозволю собі поставити лише одне питання. Під час підписання тристоронньої угоди між Карлсрує, Нансі і Вінницею Сергій Моргунов, вінницький міський голова, зокрема зазначив і те, що на сьогоднішній день Україна – це щит Європи, що Україна захищає наш спільний європейський дім. А під час розмов із нашими міжнародними партнерами складається враження, що вони і цю частину розуміють.
Однозначно, тому що в першу чергу, якщо говорити насправді, французи і німці це розуміють. Наші міста, партнери, побратими і в Франції, і в Німеччині на загальних майданчиках говорять про те, що Україна сьогодні воює не тільки за українські цінності, за українську територію, за українські землі і за свою домівку, а за демократичні цінності усього світу. І вони нам вдячні, дякуємо їм теж за те, що вони надають нам допомогу в різних галузях. Але хотілося б, щоб в військовому плані вони допомагали більше, тому що таким чином ми більше збережемо життів і швидше переможемо.
Андрій Михайлович, я дякую вам, що знайшли час для розмови.
Дякую.
А з нами у студії новин був заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Ну а ми рухаємось далі.
Далі у випуску, незважаючи на зміну кольору, водопровідна вода у Вінниці безпечна для використання, запевняють представники Вінницяоблводоканал. Ветеран російсько-української війни зробив пропозицію коханій дівчині. Активний літній відпочинок. Діти з Вінниці вирушили до Франції. А вінничани почали скаржитися на жовтий відтінок води з-під крану. Повідомлення про зміну кольору до Вінницяоблводоканалу почали надходити у неділю 26 травня. За словами комунальників, причина цього – високий вміст марганцю у Південному Бузі, який утворюється унаслідок відмирання водоростей. Працівники водоканалу вже почали застосовувати додаткові методи очищення. Зокрема, безпосередньо на станції додають у воду активоване вугілля, а також збагачують її киснем. Окрім цього, комунальники проводять промивку мереж по усьому місту.
Ми вінничан просимо не панікувати, тому що, перш за все і найголовніше, вода, незважаючи на ось цей колір, залишається безпечною для споживання. Але просимо також, у випадку, якщо ви помітили такий колір води в своїх кранах, телефонувати на аварійно-диспетчерську службу, повідомляти точну адресу. Для нас це важливо, аби фіксувати стан води в мережах по місту.
Вінницькі поліцейські затримали 47-річного зловмисника, який займався збутом психотропів. За схемою з рук в руки просто у своєму будинку. За словами заступника начальника Вінницького районного управління Сергія Химича, підозрюваного вінничанина затримали одразу після збуту наркотиків. У будинку затриманого поліцейські знайшли та вилучили психотропну речовину, зіп-пакети для пакування сировини, мобільний телефон, банківські карти та інші докази. Слідчі повідомили чоловіку про підозру у скоєнні кримінального правопорушення та обрали запобіжний захід – тримання під вартою із можливістю внесення застави. Стаття передбачає покарання до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна. Він втратив зір від бойового поранення на фронті, а вона повернула його до життя своїм коханням. Військовослужбовець Ілля Позняков зробив пропозицію руки і серця своїй обраниці Ірині. Романтичний момент зафіксували камери нашої знімальної групи. Історію кохання пари дізнавалася Світлана Ількова.
Не приховуючи хвилювання, він з нетерпінням чекає на неї, аби сказати найголовніші слова і почути заповітне «так».
Бажаю вам запропонувати стати моєю законною дружиною. Я вас кохаю.
Я тебе теж.
Ви погоджуєтесь?
Ілля Позняков – військовослужбовець. Рік тому під час виконання бойового завдання на Донеччині він отримав поранення і втратив зір. З Іриною чоловіка познайомили друзі під час його реабілітації.
Спланували нам цю зустріч і дали можливість нам поспілкуватися з собою та зрозуміти наші погляди, що виявилось, у нас є спільні погляди, думки, відчуття.
Зараз Ілля проходить реабілітацію у таборі, засновники якого і допомогли чоловікові організувати освідчення.
Вирішили зробити такий гарний захід на березі нашої візитівки, на березі Південного Бугу, де ми організували обід, власне, організували гарну таку локацію, де Ілля запропонував Ірині руку і серце в 12 годині, а на 2 години дня ми вже домовились, в РАЦСі їх розпишуть.
Попри випробування війною, Ілля та Ірина доводять, що кохання здатне подолати будь-які труднощі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На канікули до Франції. 26 школярів Вінницької громади відправились у подорож до французького міста Діжон. Це діти, чиї батьки загинули на фронті або зникли безвісті. Для них організували 3 тижні насиченого відпочинку за кордоном. Перед тим, як вирушити у подорож, школярі поділились емоціями із нашими кореспондентами.
Із валізами в руках та в передчутті яскравих емоцій вони готуються до нової подорожі. Вже зовсім скоро діти будуть у Франції, а поки обіймають батьків та обіцяють бути чемними. Вперше в цю країну їде і Кирило Сторожук. Каже, налаштований знайти нових друзів.
Відчуття, ну що, щаслив, тому що за Франції ніколи не був. Це за кордон, це завжди дуже добре. Це Європа.
Для дітей, чиї батьки загинули на фронті або зникли безвісти, організували оздоровчу поїздку до французького міста Діжон. Готується до подорожі і Вікторія Пенькова. Її тато Віктор загинув торік, виконуючи бойове завдання у Донецькій області. Мама Світлана каже, відпускати доньку не боїться, бо знає, це їй допоможе відволіктись від негативних думок.
Є підтримка. І таким чином вона проявляється. І це дуже класно, тому що діти згуртовуються, діти між собою можуть вільно спілкуватись, бо їх поєднує, на жаль, спільне горе. Але коли вони вміють перемикатись, тому що це діти, вони вміють жити, насолоджуватись життям, і вони звідти ще привозять ресурс для нас.
Для дітей підготували різноманітну програму, яка поєднує розваги, спорт і навчання, а також ознайомлення з французькою культурою.
Там також передбачені відвідування і музеїв, і центру Діжона, але там, ну, тобто, багато все ж таки приділяється Уваги спортивному відпочинку. Там передбачено і каяк, і печери.
Канікули за кордоном для дітей пільгових категорій організовують не вперше. Цьогоріч літній сезон відкриває нове партнерське місто Діжон, куди діти їдуть вперше.
У минулому році у нас було також декілька поїздок за кордон у Мюнстер, Німеччину, Карлсруе, Німеччина, до міста Кельце, Польща, Гдиня, Польща. У цьому році літній сезон ми розпочинаємо з міста Діжон і ще плануємо кілька поїздок також у наші міста-партнери і побратими міста Вінниці.
Цього разу в подорож вирушили 26 школярів з Вінницької громади. Попереду у них 3 тижні насиченого відпочинку. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вербум у перекладі з латинської означає слово. Саме ним майстерно володіти навчали учасників чемпіонату спікерів протягом 3 тижнів. У фіналі за першість змагалися семеро учасників. То хто ж переміг, дивіться далі у нашому сюжеті.
Олександр Безчаснюк – вчитель молодших класів. Про свою роль в державі та як її шукав, розповідає у фіналі чемпіонату спікерів «Вербум».
Ну, будь-яка моя діяльність, яка є професійною, да, вона пов'язана із розвитком України, тому що я навчаю майбутнє нашої держави, яке буде її відбудовувати, яке буде її розвивати, яке буде створювати нові проєкти, нові стартапи. І я думаю, що я весь для України.
Чемпіонат спікерів у Вінниці та й в Україні загалом проводять вперше. Протягом 3 тижнів 30 учасників проекту опановували ораторську та акторську майстерності, постановку голосу та впевненість в собі під час виступів на сцені.
Вже практично ніхто не дивиться нічого, крім того, що є лідером думок. Блогери, особистості – це ті люди, які впливають на думку інших людей. Тому наразі на сьогоднішній день мега важливо, щоб кожна людина, яка може донести свою думку, а як ви знаєте, в нас головний меседж «Я для України». І ми не хочемо обмежуватися лише кордонами України, ми хочемо, щоб увесь світ дізнався, хто така Україна.
У фінал пройшли семеро кращих хлопців та дівчат. Для останнього етапу вони підготували промову, в якій за 18 хвилин легкою подачею та простими словами розкрили тему чемпіонату.
Головна ідея нашого проєкту – це «Я для України». І вся ця історія і весь цей меседж буде впродовж усіх цих промов. Унікально те, наскільки вінницька молодь якісно, швидко включається в процесі підготовки до спічу і як вона бачить майбутнє України.
Переможцем чемпіонату став Олександр Безчаснюк.
Однозначно потрібні такі проєкти, тому що, по-перше, ми живемо в важкий час, і все одно молоді потрібно якось об'єднуватись. І ось такий проєкт, який є не тільки розважальним, а він є ще й навчальним, можливо, він буде відкривати нові таланти і Робити нових популярних людей саме з Вінниці.
Усі фіналісти отримали техніку для розвитку власного блогу та інші подарунки від партнерів. Підтримала чемпіонат і Вінницька міська рада.
Від молоді залежить, як буде розвиватись наша країна, як буде відбудовуватися, як будуть втілюватися їхні ідеї. І слід сказати, що молодь не байдужа. Тому саме такі проекти, вони досить важливі і цікаві.
Для переможця організатори чемпіонату підготують власний виступ. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Наразі це всі новини за день. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.